Тепер ми з східних і південних фронтів переберемося в Сполучені Штати Америки. Олександр Мотиль, історик, політолог, професор Ратгерського університету Сполучених Штатів, зараз буде з нами, і ми будемо з ним. Доброго здоров'я, пане професор. Радий бачити. Дякую, що знайшли для нас час.
Дякую за запрошення.
Ну і ось, тепер поясніть нарешті широкій українській ліберально-націоналістичній громадськості, що там на кордоні з Мексикою, через що Україна не може отримати грошей від Америки. І ми тут знаємо, що це якось пов'язано, що республіканці тиснуть на Байдена, Байден ніби хоче дати Україні гроші, зброю, все на світі, але не може, а республіканці кажуть, якщо ти не зробиш таке, і отут загадковість, що таке, що там таке на американсько-мексиканському кордоні, що треба зробити Байдену, щоб розблокувати цю проблему грошей для України.
Ви знаєте, останніми місяцями просто величезна кількість мігрантів, втікачів іде з Південної і з Центральної Америки, ну, хочуть якось пробиратися до Америки, до США. Так що там великі черги, багато людей, які перейшли легально, ще більше теж і нелегально. Вони тепер оселилися в різних містах. Нью-Йорк, наприклад, це один з них. І з різних там причин, бюджетних причин, з політичних, соціально-культурних і так далі. Це величезний тягар для поодиноких міст, включно з моїм містом Нью-Йорком. Так що республіканці наполягають на тому, що там треба посилити якось ну, цей кордон, не пускати стільки людей. Вони наполягають на тому, що є певні права, які сам президент має, що треба ці права обмежити, значить, щодо втікачів. Ну і взагалі хотіли би скоротити цей приплив втікачів і мігрантів. Республіканці в загальному, значить, не аж такі радикальні щодо того, але є радикальне крило, яке просто принципово не готове на будь-які уступки. Ну, принаймні вони таке кажуть. З демократичної точки зору є подібна проблема. Більшість демократів, в принципі, готові були б піти на якийсь компроміс, але є ліве крило, ну, противазі до правого в республіканській партії, яке складається з так званих прогресистів, які взагалі проти будь-яких обмежень. І є так звана група іспаномовних ну, сенаторів і конгресменів, які теж проти таких серйозних обмежень.
І Байден до якоїсь міри сам собі створив таку халепу, бо він запропонував закон, в якому мало би бути поділено і Україні, і Ізраїлю гроші, ну, на оборону, на захист, а рівночасно були би прийняті певні заходи щодо обмеження припливу тих мігрантів. І республіканці тепер сказали, ну, ми за ніяку ціну готові на таке піти, бо ви пропонуєте замало, запізно, і треба набагато більш серйозніше до того всього ставитися. І Байден тепер в такій свого роду халепі. Він готовий піти на певні уступки, так принаймні він заявив. Але, звичайно, тепер є проблема та, що його ліве крило скаже ні, праве крило республіканців, можливо, теж скаже ні. І обидві сторони фактично зайшли свого роду тупик. Як вийти з цього тупика складно. Скоріше чи пізніше, як завжди буває в американській політиці, знайдуть вони якийсь компроміс. Питання є коли. За кілька тижнів Конгрес йде на відпустку, так що він взагалі буде бездіяльним кілька тижнів, повернеться десь приблизно в середині прикінці січня. Отже, означає, що до того часу не буде ніяких грошей для України. Це може тоді раптово змінитися при кінці січня, але принаймні місяць-півтори не буде цієї допомоги. Ну, Байден має там певні якісь способи, він може там, в нього є певні права, так що це не буде нуль, але не буде того, що всі очікують, і всі бажають, і всі сподівалися до сих пір. Ну і так маєте тупик.
Окей, питання таке, може, розлоге, але відповідь, тому що в мене ще там одне питання про українців в Америці, але я хотів би спитати з точки зору ідеологем американських, як це поєднати посилення кордону, щоб не було мігрантів, і Америка країна мігрантів? Там не мігранти, тільки індіанці, а всі решта мігранти. Перше покоління, третє, 15-те чи якесь там ще. І якби статуя свободи, де написано «Прийдіть до мене, я тут вас всіх зустріну, бо я свобода, і тут є земля свободи», і так далі, тому подібне. А тепер іде сварка не пускати. Наскільки це відповідає взагалі якогось ґрунту, на якому стоять Сполучені Штати?
Забувайте, що це не перший раз, що були і є обмеження на мігрантів. Так що приблизно від 1890 року до кінця Першої світової війни пускали всіх. Ну, приїхав і вже, і в принципі вже тебе пустили. Тоді в 24-му році останнього століття прийняли дуже суворі обмеження.
які існували до великої міри аж до 49-го року, яких і тоді їх дещо змінили, а радикально змінили в такому більш ліберальному дусі в 60-х роках, і від того часу багато іспаномовних, азіатів та інших поприїздило до Америки. Так що тут, розумієте, практика не є однозначною. Це одне. Друге, ніхто не пропонує повністю закрити кордон. Ну, хіба Трамп таке говорить, але він теж не міг би це <laughs> втілити в життя. Ідея мова про те, скільки, яким способом, хто і так далі. Так що, в принципі, тут є можливість на якийсь компроміс. Але рівночасно щодо самої діалогеми, розумієте, республіканці до великої міри, не виключно, але до великої міри представляють людей, які живуть між берегами, між узбережжями Америки і є, ну, до тої чи іншої міри християнського, ну, християнами, білими, європейського походження. Так що там є свого роду гомогенність. Демократи представляють до великої міри Каліфорнію, Нью-Йорк, значить ці два узбережжя, де є маса різних інших людей, іммігрантів тощо. Так що вони, ну, з природних причин підтримують іммігрантів, а ці, так би сказати, з природних причин дещо більш скептично до цього ставляться. Але, звичайно, тут є питання, значить, до якої міри Америка залишиться Америкою. Якщо вона впустить більше, бо тоді питання, значить, взагалі ідентичності, чи взагалі тоді англійською мовою будемо говорити, може нам всім перейти на іспанську, а то, до речі, не є цілком теоретичне питання. Або, з іншої сторони, взагалі не пускати людей, що протиставиться взагалі, ну, всім принципам американської демократії. Так що так чи інакше біда.
Окей, ще одне тепер питання про Україну. Були Єрмак, Умєров, Стефанчук. Про це щось відомо. Була велика українська делегація, довго сиділи там в Вашингтоні, по кабінетах ходили, по закладах, по інституціях. Ми можемо про щось сказати. Ми розуміємо, що вони там робили, які заяви були, що американці казали. Щось нове вони казали. Очевидно, що американці в кожному кабінеті казали, підтримка завжди, назавжди, поки Путін, ми поруч, ми молодці, і ви молодці, ура, ура. А щось окрім таких загальних речей, щось відомо, щось преса пише американська.
І оскільки мені відомо, то поза таких бутафорних заяв нічого конкретного не було. Ну, значить, сам факт, що, ну, Ллойд Остін і інші виступили і сказали, підтримуємо Україну і будемо постійно підтримувати, ну, це, в принципі, дуже важливо.
Бо принаймні є ця інтенція, значить, як її перетворити в життя, втілити в життя, ну це дещо складніше, але принаймні це залишилося і є, і буде політикою Байдена, ну принаймні до кінця його строку як президент. А це важливо. Так що принципово Україну підтримує Америка, це факт. Але, розумієте, це не вистачає, бо в кінці кінців треба перепхати ці закони і в Сенаті, і в Палаті репрезентантів. Там, до речі, ще складніше, бо там набагато більше радикально настроєних республіканців. Так що це ще потриває, якщо не кілька тижнів, то може навіть і кілька місяців.
Ще одне питання останнє.
Українська діаспора тут, прошу.
Перепрошую, пане професор, вибачте, будь ласка. Останнє питання, у нас буквально 2 хвилини, але це не так мало. А ви там в Америці розумієте, чому Зеленський скасував виступ перед сенаторами Сполучених Штатів? Бо якось тут така контроверсія багатошарова. І я таки не міг для себе зрозуміти, є якесь пояснення, чому Зеленський казав, я виступлю, а потім вирішив не виступати. Невідомо чому.
Це я теж, я властиво не знаю і не розумію, чому він це зробив. Чи це зробило би якусь там особливу різницю? Ну, не певен, бо беручи під увагу, які тут інтереси, як вони взагалі до цього всього ставляться, навряд. Але воно би не пошкодило, бо як би не було, він залишився дуже популярним, його поважають. І такий коротенький виступ, ну навіть на 5 хвилин, якщо не на півгодини, був би корисним. А він би теж допоміг українській діаспорі у своїй справі. Тут дуже багато людей роблять лобіювання, пишуть статті, пишуть листи конгресменам. І сам, значить, присутність самого Зеленського навіть у віртуальному способі, це би допомогло нам звертатися до Вашингтону і переконувати Вашингтон, що це потрібно. Так що, по-моєму, це помилка. Я надіюся, що там була якась солідна, переконлива причина, але як би не було, воно не помогло українській справі. Чи воно пошкодило, навряд, але могло би дещо допомогти, і воно цього, на жаль, не зробило.
Дякую дуже, Олександр Мотиль, історик, політолог, професор Ратгерського університету Сполучених Штатів з міста Нью-Йорк.